Теж минулого тижня, думаю, ви чули, бачили інтерв'ю Кирила Буданова, голови ГУРМО, який сказав, що, скоріш за все, навесні наступного року ми не просто вийдемо на кордони на, до двадцять четвертого лютого, а що ми зайдемо і на територію Криму. Хоча мені пригадується, що ще до цього, здається, влітку Кирило Буданов казав, що в Крим ми зайдемо вже до кінця цього року. І я щиро вірю в Збройні Сили України, я бажаю їм тільки перемог. Але, пане Юрію, чи може головний розвідник нашої країни робити такі заяви? Все одно ви знаєте, що ну, українське суспільство, воно дуже гостро сприймає різні прогнози і на рівні навіть обіцянок.
Ну, я не хотів би давати оцінки заявам наших керівників. Мені здається, що далеко не все це відповідає обстановці. Ну, я можу, скажімо, я можу сказати тільки свою думку з цього приводу. Я не бачу зараз перспектив, щоб ми так швидко змогли звільнити Крим, так швидко вибити російську армію. Я про це говорив з самого початку війни. Ця війна тривала, вона не на один рік, і мене завжди дивувало, що наші державні діячі замість того, щоб готувати суспільство і демонструвати серйозність ситуації, те, що війна буде мати затяжний характер, планувати свої дії, дії суспільства, держави згідно з цим розрахунком, чомусь продовжують вперто годувати людей обіцянками якихось швидких зрушень. За два-три тижні, за два-три місяці. Тобто ось щось само по собі легко настане. Насправді для таких прогнозів з самого початку війни не було жодних підстав. Росія демонструвала, що її мета – знищення держави Україна, демонструвала абсолютно безкомпромісну в цьому плані позицію. І її план завжди був повна капітуляція України і здача на російських умовах. Росія для цього готувалася багато років, в неї накопичені великі запаси озброєння, є державний апарат, який за будь-яку ціну буде намагатися мобілізувати військових, мобілізувати людей на війну, оскільки майже вся російська гвардія, поліція, Еф Ес Бе, вони залишаються в Росії. Цих підготовлених людей Путін не кидає в бій, саме для того, щоб вони контролювали російське суспільство і допомагали гнати на війну непідготовлених людей, тобто робити їх співучасниками ці, цієї агресії.
Тому ми розуміємо, маємо, якщо розуміти все це, що відбувається, всі заяви, всі плани, ну, очевидно, що війна буде надовго, і в Росії є кого підкинути в цю топку, їй, в неї є, за, в неї є і гарматне м'ясо, поки що залишаються значні запаси озброєння та боєприпасів. По деяких видах вони критичні, по деяких видах залишки, а по деяких видах вони ще є і працює виробництво на поповнення. Тому до цієї загрози треба ставитись дуже серйозно і е, треба планувати дії, стратегію своїх дій не на заспокоювання людей, що щось там вирішується, а на, на те, як змінити ситуацію, як мобілізувати інтелект, мобілізувати не просто людей з автоматами, як мобілізувати державу, мобілізувати суспільство для отримання якісної переваги над противником, оскільки кількістю Росія буде намагатися нас перевищити.
Тоді, пане Юрію, знаєте, я не розумію, коли ви говорите, і не тільки ви, і головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний, коли писав свій матеріал, він теж казав, що не розслабляємося, і війна триває, і ще довго. Але на фоні всього цього, ясно, що там були заклики поставити П В О у Харкові, і треба було людям комунікувати і пояснювати, що не в П В О проблема. Але потім ми бачимо, що, наприклад, в тих регіонах, де справді можна було б витратити, витратити державний бюджет на ту ж систему П В О, чомусь гроші не виділяються. Чомусь ми знову заговорили про будівництво доріг. Минулого тижня ледь відбили правку на два мільярди гривень на загальнодержавний марафон «Єдині новини». І при тому, що нам воювати і захищати свої міста. І ці компоненти от у мене не не складаються. Я розумію, що інфраструктура має працювати, логістика, про яку ви згадували, це теж дороги і мости. Але чому компонента мирного життя зараз домінує над компонентою воєнного життя?
Ну, це, скажімо, важко коментувати. Просто в такий день важкий, звичайно, говорити про те, що у нас відсутнє оборонне планування, яке б відповідало вимогам війни і тим викликам, які нам кидає Росія. Ну, важко про це говорити, але це так. У нас відсутня цілеспрямована державна політика оборонна. І, звичайно, що вся наша, ну, державна, державна, державна політика зводиться до того, що давайте гучніше благати Захід, щоб він замість нас вирішив весь комплекс проблем постачання, логістики, озброєння, який перед нами стоїть. Ну, звичайно, що цього ніколи не буде достатньо. Ніколи. Тому, звичайно, нам потрібно зосереджувати, концентрувати усі зусилля, усі ресурси, виключно на тому, що потрібно для оборони.
Повністю. Все, що є в державному бюджеті. Тобто, по мінімуму, це життєзабезпечення функціонування держави. Всі ресурси, які можна сконцентрувати, мають йти на озброєння, оснащення і забезпечення наших сил оборони. Звичайно, саме тим, що зараз є пріоритетом, тобто визначати пріоритетність цього постачання. Тому, ну, я просто, можна, можна просто пожалкувати, що продовжується оцей хаос управлінський в керівництві. Сподіваюся, що все ж таки оце загострення війни, концентрація усіх сил і ресурсів Росії змусить і українське керівництво теж подивитися на ресурси, можливості, потреби і пріоритети української держави. Ми дуже багато можемо робити в себе і маємо робити в себе. Ті ж дрони, наприклад, засоби зв'язку, забезпечення, енергоживлення. В нас є дуже багато того, чому, чого потребує армія, засоби ураження певних видів. Все це нам терміново потрібно завантажувати замовленнями і працювати цілодобово.